Сьогодні ми з вами більш практичніше поговоримо про Google Ads. Я покажу, які у нас є цілі рекламних кампаній і які, в принципі, типи рекламних кампаній бувають на практиці. І так, для того, щоб це побачити, ми з вами заходимо в Google Ads, в будь-який аккаунт і відкриваємо меню кампанії. В меню кампанії ми натискаємо плюс і безпосередньо вже створюємо нашу рекламну кампанію. Перший етап створення будь-якої кампанії – це вибір цілі. <clears throat> У нас буває 7 основних цілей. Перше – це продажі. Тобто, якщо у нас є інтернет-магазин і ми заточені на те, щоб безпосередньо продавати і отримувати прямі гроші, це ціль продажі. Тобто ми рахуємо, що ми там вкладаємо 5 тисяч доларів, скільки ми маємо отримати, і рахуємо все в цифрах. Коли у нас така бізнес-модель, ми обираємо ціль продажі. Якщо нас цікавлять дзвінки або заповнені форми, для того, щоб передавати це в відділ продажів або безпосередньо самостійно працювати з цим, ми обираємо ціль ліди, тобто коли потрібно дозакривати людину. Далі це трафік. Трафік – це коли, по-перше, ми розганяємо наш рекламний аккаунт, тобто у нас новий проект, немає жодного розуміння, як це буде працювати. Ми просто наганяємо людей на цей продукт і дивимось, як люди будуть з ним взаємодіяти. Або це історія, коли у нас якась акція, якась знижка, якась іміджева історія. Ми використовуємо ціль трафік для того, щоб працювати безпосередньо з холодною аудиторією і знайомити її зі своєю продукцією. Далі ціль – це просування мобільного додатку. Тобто, якщо ми з вами маємо додаток, наша ціль підвищувати скачування цього додатку, або в нас є якась внутрішня монетизація, і нам потрібно про цей додаток розповісти більше, ми вже працюємо безпосередньо з просуванням мобільних додатків і обираємо цю ціль. Далі, якщо у нас ціль охопити якомога більше людей в плані об'єму, або ми розвиваємо бренд і хочемо підняти його впізнаваність, залученість підвищити, активність якусь і так далі, ми запускаємо рекламні кампанії з ціллю охоплення, і тоді самі алгоритми починають показувати рекламу тим людям, які потенційно могли десь чути, щось бачити про наш бренд. Це, якщо брати якісь великі бренди, вони всі використовують ці типи рекламних кампаній і закладають окремий медійний бюджет для розвитку безпосередньо такої активності, ставлячи таку ціль.
Ще контекстна реклама дуже виділяється такою штукою, що є можливість просувати безпосередньо офлайн-магазин <clears throat> і розказувати про якусь акцію більше. Тобто, якщо у нас є умовно ресторан, барбершоп, салон краси, і нас цікавить аудиторія, яка живе там в 10 кілометрах навколо нас, ми можемо з нею працювати і показувати рекламу реально тільки тим людям, які живуть поруч, і працювати з ними. Тобто, якщо якась локальна історія, якийсь локальний бізнес, і у вас немає, наприклад, сайту, немає інстаграм-сторінки, ми все одно з цим можемо працювати. Єдине, що тут потрібно, це хоча б карточка Google My Business, тобто, щоб люди мали можливість там знайти вас в тих же Google картах, до вас доїхати і хоч якось мінімально представити свій бізнес. Далі ми можемо створити рекламну кампанію без цілі. Я рахую це окремим підтипом, тому що, умовно, от ви запускаєте рекламу і ви не розумієте для чого. Тобто ви хочете просто спробувати, тоді краще просто вибрати рекламну кампанію без цілі і вже працювати нижче безпосередньо з типами рекламних кампаній, які у нас в аккаунті є.